Є знижки на таблетки Ношпа п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Закарпаття гуде. Лікар накачував своїх пацієнтів ліками і, поки вони були у відключці, ґвалтував. Жертви – чоловіки. Всі процеси лікар знімав на відео. Все, що відомо про це жахіття, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Таке неможливо уявити навіть у страшному сні. На Закарпатті пацієнти, нічого не підозрюючи, зверталися до лікаря, а натомість ставали жертвами сексуального насилля. Але і це ще не все. Лікар ґвалтував пацієнтів чоловіків і знімав усе це на відео. Про жахіття в одній із місцевих лікарень розповів журналіст Віталій Глагола. Він і назвав ім'я ґвалтівника.
Лікар Іршавської лікарні Ковач Юрій Степанович на робочому місці надавав своїм пацієнтам препарати, від яких вони або втрачали свідомість, або не могли зрозуміти, що відбувається навкруги.
А ось і цей самий Ковач Юрій Степанович. Взагалі він займається діагностикою. Натомість цей так званий лікар, доки пацієнти були у відключці, ґвалтував чоловіків і на пам'ять усе це собі знімав на телефон. Лише за січень у смартфоні медика знайшли двісті шістдесят фото та відео інтимного характеру. А от скільки часу він таке робив і скільки насправді чоловіків постраждали, можна лише здогадуватися. Інший місцевий журналіст Роман Келемен зазначає, що крім цього лікар ставив фото оголених чоловіків на аватарку їхніх номерів. І коли вони йому дзвонили, висвічувалися фото з непристойною поведінкою лікаря з пацієнтом. А викрив лікаря у домаганнях до пацієнтів колега, і то тому, що застукав на гарячому. Але навіть не це вас шокує найбільше. Як з'ясували журналісти пізніше, багато хто з інших медиків лікарні були в курсі, що відбувається за дверима кабінету ґвалтівника, але довго мовчали. Про інцидент стало відомо лише наприкінці лютого. Нині лікар звільнений. І це сталося лише після того, як одна з жертв не витримала і нарешті звернулася до поліції. У прес-службі поліції місцевому виданню відповіли, що медику наразі повідомлено про підозру і його відправили під нічний домашній арешт. Підозрюваному загрожує позбавлення волі строком до семи років. Однак офіційних заяв від поліції на момент запису відео не було. Справа вже набула широкого розголосу в українських ЗМІ та соціальних мережах. Люди шоковані вчинками лікаря та вимагають справедливого покарання.
В мене шок, що то робив лікар і що таке на Закарпатті діється.
Який жах, просто не вкладається в голові.
Дуже шкода, що в нашому суспільстві винна жертва, а не насильник. І зізнатись в тому, що над тобою скоїли наругу, для більшості дуже важко. Бо, зважаючи на те, що лише за січень двісті шістдесят чоловіків, думаю, і раніше були випадки. І хтось з них міг здогадатись після того, як приходив до себе, що щось тут відбувалось не те.
Але мовчали. Потерпілим міцної психіки і справедливого суду.
Я думала, таке тільки у фільмах жахів буває.
За інформацією місцевих видань, на подію вже відреагували в Міністерстві охорони здоров'я України. Там пообіцяли провести службове розслідування та вжити відповідних заходів. Це жахлива трагедія, яка свідчить про те, що навіть у найвідповідальніших професіях трапляються люди, які можуть зловживати довірою до себе. Важливо, щоб такі випадки не залишалися безкарними, а винні несли відповідальність за свої дії. Якщо ви стали жертвою насилля, не мовчіть. Ми розуміємо, як тяжко у цьому зізнатися, навіть самим собі, не говорячи про правоохоронців і так далі. Втім, якщо з вами, на жаль, стається подібне, ось кілька ресурсів, які можуть вам допомогти. Контакти ви зараз бачите на екрані. Ну і мусимо нагадати, що у нашій країні існує презумпція невинуватості, тож провину лікаря ще має довести слідство та суд. А ви поки пишіть у коментарях, що думаєте про цю історію та на яке покарання заслуговує лікар. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.